Всім привіт! Мене звуть Марго і ви на каналі BestDom. Сьогодні ми знаходимося у офісі нашої компанії і поставимо найпоширеніше питання відділу продажів. Отож, обов'язково додивляйтеся це відео до кінця, буде багато цікавого. Не забудьте підписатися і поставити лайк цьому відео. Ну а ми поїхали! Вітаю вас! Від наших підписників назбиралося дуже багато питань. Отже, розпочнемо з найфундаментальнішого. Розкажіть, будь ласка, про будівництво. Як воно розпочинається, яка поетапність? Розкажіть все-все, нас цікавлять саме деталі.
Вітаю! Давайте почнемо з найпершого, це з земельної ділянки. Це найперший та найважливіший крок, який потрібно зробити для того, щоб розпочати будівництво нашого будинку. Наступним кроком у нас йде проект. З проекту важливо підійти також дуже відповідально, перед цим зробити геологію та геодезію вашої ділянки для того, щоб підібрати оптимальний фундамент на вашу ділянку і максимально правильно побудувати ваш будинок. Далі вже починається найприємніше – це вибір будівельної організації, яка вам буде будувати. Для цього ви можете одразу залишати нам заявку і будуватися з нами, тоді у вас не виникне додаткових питань. Якщо ви обираєте будівництво з будівельною компанією BestDom, то перше, що в нас є, це підписання договору на будівництво, де ми фіксуємо всі наші зобов'язання перед вами та ваші перед нами, на яких ми починаємо будуватися. Будівництво у нас ділиться на такі етапи, як перше – це підготовчі роботи та фундамент, другий – це в нас коробка будинку, та третій, останній такий заключний момент саме в будівництві – це оздоблювальні роботи, тобто фасад, вікна, двері, та ми переходимо вже до середини, тобто буде машинна штукатурка стін, лазерна стяжка підлоги та розведена повністю вся електрика. Після цього клієнти вже можуть починати робити дизайн проєкту, переходити до наступного кроку.
Які документи та дозволи необхідні для початку будівництва?
Дуже цікаве питання, яке дуже часто нам задають наші клієнти. Перше, що вам потрібно, це все ж таки знайти будівельну організацію для будівництва та далі вже з ними спілкуватися, тому що етапи бувають різні і моменти в цьому питанні також. Перше, що потрібно зробити, це заключити договір з будівельною компанією, а далі вже розпочинати інші підготовчі документи, тому що це буде зробити легше, якщо ви звернетесь вже до спеціалістів, а не будете виконувати ці роботи самостійно. Перші документи, які потрібні для будівництва, це дозвіл на будівництво та будівельний паспорт.
Угу. Чи можете ви допомогти з отриманням дозволу на будівництво?
Так, звичайно, ми робимо як і документи на дозвіл на будівництво, так само і будівельний паспорт. Якщо ви будете робити це самостійно, у вас по часу це займе там два-три місяці, з нашою компанією це до чотирнадцяти днів.
Яка різниця між окремою ділянкою та ділянкою у котеджному містечку?
Тут є велика різниця в оточенні, яке буде проживати серед вас, тому що якщо ми кажемо про котеджне містечко, це вже ком'юніті схожих людей на вас, які з вами, скажімо так, одного погляду. Якщо ми беремо окрему ділянку в населеному пункті, вам для початку, щоб її взагалі придбати, потрібно дізнатися, які ж у вас все-таки будуть сусіди, тому що це дуже впливає на якість вашого життя і взагалі комфорт. І е, в котеджному містечку у вас одразу є такі додаткові, скажімо, переваги. Це е, може бути басейн, дитячий майданчик, е, вивіз сміття. Вам не потрібно е, хвилюватися за прибирання навколо вашого будинку, навколо вашої ділянки взагалі. І якщо ми кажемо про окрему земельну ділянку, це не можна сказати, що тут є щось краще. Це може бути також дуже гарна ділянка з гарним ландшафтом поруч, з великими деревами, але у вас можуть бути не дуже гарні сусіди, які вам будуть, там, не знаю, заважати жити. Це все ж таки про ваш комфорт.
З чого краще будувати будинок? За яким принципом вибирати, з чого саме його будувати?
Вітаю. Дивіться, тут немає чіткої, чіткого якогось розуміння, з чого краще будувати будинок. Тут все залежить все ж таки від там і самої ділянки, і фундаменту, і навантаження, яке має бути на ньому. Тобто там і газоблок, і керамоблок, і цегла, вони між собою, в принципі, плюс-мінус однакові. Різниця в ціні і у теплоефективності. Тому тут вже більш таке питання, що саме хоче клієнт для себе. Да? Тобто, якщо бюджет, наприклад, там дуже обмежений, або навпаки, там, да, бюджет є, але там вони не хочуть, да, там, переходити якусь межу, то тут, в принципі, газоблоку буде більш ніж достатньо. Більш того, напевно, відсотків вісімдесят, там навіть дев'яносто наших клієнтів будують будинки саме із газоблоку. Це є доволі міцний та якісний матеріал, завдяки якому будинок простоїть, ну, там, достатніх сто років. <laughs> Ми гадаємо, що да, може він стояти.
Дякую. А тепер питання, яке цікавить, мабуть, всіх. Від чого залежить ціна квадратного метру на майбутній будинок?
А, ну, тут декілька факторів, які можуть впливати на цю ціну. Перше, це загальна метражність будинку. Тобто, якщо це, наприклад, там, великий там, на чотириста квадратів, на три поверхи, це може бути одна ціна. Якщо це невеличкий будинок, там сто двадцять - сто тридцять, тут ціна за квадратний метр буде трошки менше. Плюс також е, впливає сам матеріал, тобто якщо це газоблок, ми казали, да, вже, то це буде трошки дешевше, якщо це цегла, це буде дорожче. Також е, впливає на вартість всього будівництва ще складність самого проєкту. Тобто, якщо це Ну, скажімо так, звичайний простий будинок, там сто двадцять - сто п'ятдесят квадратів, це ціна буде там менша, скажімо так. Якщо це якийсь складний будинок, де будуть колони, де будуть виступи, де, наприклад, якщо ділянка з великими перепадами і будинок там, да, з одного боку він там три поверхи, з іншого два, це також впливає на вартість. Плюс так само першочергове, що в нас іде, це фундамент, і він також відрізняється по ціні. Тут, аби зрозуміти, що саме потрібно, треба буде обов'язково робити геологію, і вже на її основі ми розуміємо, який тип фундамент підходить, і тут же можна коригувати. Якщо можемо запропонувати клієнту, скажімо, такий лайфхак, да, аби зберегти гроші, там час, то робимо фундамент той, що простіший, але в принципі повністю доступний для його ділянки. І від цього ціна може бути трошки менша. Тобто ми надаємо клієнту, скажімо так, вибір між цінами, між якістю, але ніколи не заходимо за ту нижню межу по, саме по якості, да? Тобто ми її не перетинаємо. Можемо побудувати будинок і якісний, і за не там, всі гроші світу.
Проте з кожним днем зростає ціна на будівництво та будматеріали. Чи можу я бути впевненою, що я почну будуватися з однією ціною і з нею і закінчу? Чи ціна може збільшитись у процесі будівництва у два чи три рази?
Дивіться, при підписанні договору ми фіксуємо вартість робіт, і вони не змінюються впродовж всього будівництва. Що стосується матеріалів, то тут ми, на жаль, не можемо фіксувати, бо ми не залежимо, ми не є заводом-виробником. Але наші заводи-виробники, наші партнери, перед тим, як в них буде підвищуватись вартість, це там десь орієнтовно два-три тижні, вони вже знають, що ціна буде, буде вища, вони попереджають нас, ми в свою чергу попереджаємо наших клієнтів, і якщо є змога наразі цей матеріал закупити і е, там, да, підвести його на ділянку, аби він там е, зберігався, ми це обов'язково робимо. І тим самим він, ну, в принципі, залишається в тому кошторисі, в якому, з якого ми почали. От, але там сказати точно там на сто відсотків, що ціна, яка там була на початку і яка буде в кінці, не можемо, бо не наш ринок, <laughs> будемо так казати.
Як замовник може бути на сто відсотків впевнений, що всі матеріали, які він закупить для свого будинку, підуть саме на його будівництво? І як взагалі можна проконтролювати, щоб матеріали не крали?
Тут, знаєте, напевно, що великим плюсом є саме те, що клієнт звертається до будівельної компанії, не до підрядників. Тому що ми відповідаємо за якість, ми в договорі прописуємо гарантійні терміни, за які ми відповідаємо. Тому весь матеріал, котрий ми закуповуємо, він обов'язково від перевірених виробників, він стовідсотково високої якості. Клієнт це може перевірити перед початком закупівлі по актах, які ми йому надаємо. Тобто він чітко бачить, який матеріал, яка його кількість, да, яка його сума. І вже безпосередньо на ділянці ми встановлюємо камери відеоспостереження, де клієнт двадцять чотири на сім бачить все, що відбувається на його ділянці, що роблять будівельники, де його матеріал, як він використовується, да, там і все інше. І так само в нас є чат в телеграм-каналі, де прораб щодня або там по факту виконаних робіт відправляє повний фото і відеозвіт. Тому за якість матеріалів наші клієнти можуть бути сто відсотків впевнені, що все буде на вищому рівні.
Наскільки дорожче будувати взимку? Особливо це стосується фундаменту. Чи дорожче його заливати саме взимку?
Дивіться, це класне питання, тому що дуже багато клієнтів не розуміють, чи взагалі можна будуватися взимку і що це можливо. Якщо ми кажемо про будівництво, наприклад, порівнюючи в нас осінній період і зимовий період, то на зиму будівництво може саме фундаменту навіть зменшуватись в ціні. Це обумовлено тим, що попит на будівництво спадає, і дуже часто постачальники і бригади, які виконують ці роботи, зменшують свою ціну. Якщо ми кажемо про будівництво фундаменту будинку порівняно з зимою та весною, то там ціна плюс-мінус одна і та ж сама, якщо ми будуємо в мінусові температури, тому що додаються додаткові послуги, такі як підігрів фундаменту і там здорожчий фундамент, який можна заливати при мінусовій температурі, тому там вирівнюється ціна, так як нам всі наші постачальники на початку весни підіймають ціни, це нормальна практика і так відбувається кожен рік. Якщо будуватися в плюс зимою, то це буде дешевше, ніж будуватися в мінус. Тут вже потрібно робити для себе висновки, тому що зараз це нам дозволяє повністю всі технології, бетон, який ми закуповуємо і заливаємо, нам дозволяє будуватися безперервно. Тому якщо для вас важливі все ж таки терміни будівництва, щоб його не розтягувати на, там, на два-три роки на кожен етап робіт, то можна будуватися зимою, заливати фундамент і не буде ніякої погіршення в якості цьому.
А як саме ви підігріваєте фундамент взимку?
По підігріву фундаменту ми використовуємо спеціальні технології, які нам дозволяють підігрівати його. Тут важливо саме дивитися, який конструктив, тому що бувають різні фундаменти, і від цього буде залежати технологія підігріву фундаменту, яку ми будемо використовувати. Також у нас є бетон, який можна заливати при мінусовій температурі, тому тут ми в першу чергу дивимося на те, які погодні умови в нас, і вже від цього починаємо вибирати варіант, та отримувати запропоновані послуги від наших технічних спеціалістів, як нам краще це реалізувати, чи є в нас потужності на ділянці саме по світлу, тому що там потрібно підключати до в середньому тридцять кіловат, і для того, щоб воно безперервно працювало та відбувався сам підігрів бетону, не самого фундаменту, а бетону саме.
Ще одне дуже актуальне питання на сьогоднішній день. Скажіть, будь ласка, компанія BestDom будує будинки з підвалами? Якщо так, то як саме це впливає на ціну?
А, так, наша компанія будує будинки з підвальним приміщенням. На сьогоднішній час це, на жаль, дуже актуальна тема. А що стосується кошторису на фундамент, то тут таке спірне питання, треба дивитись перш за все геологію ділянки клієнта, тому що на деяких ділянках не можна робити підвальне приміщення, якщо, наприклад, там дуже близько води, да, там, чи дуже поганий ґрунт, або це зробити можна буде, але там за додаткову, там, скажімо так, оплату. От. А що стосується повного кошторису, то підвальне приміщення, в принципі, вираховується так само, як і загальний будинок. Тобто ми рахуємо фундамент, рахуємо стіни, гідроізоляцію, утеплення, ну, тобто все те ж саме, що і з основним будинком іде.
Наскільки зараз великий попит? Чи часто звертаються люди за проектами будинків саме з підвалом?
Почали звертатися частіше, але якщо ми будемо, там, скажімо так, порівнювати у відсотковому співвідношенні, то десь відсотків, напевно, тридцять до сорока, так, все ж таки обирають і вже наші типові проекти із підвальним приміщенням, і якщо до нас клієнти заходять на індивідуальне проєктування, то також є попит саме на підвальне приміщення. Це може бути як окрема кімната, так і повноцінний цокольний поверх. Так, звертаються.
Дуже вам дякуємо. Це було дуже змістовно і цікаво. Якщо у вас ще залишились питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися. До зустрічі!